Насправді проявлення песимізму, тривоги, ось цього відчуття, що «о Боже, щось погане точно відбудеться». Воно приходить тоді, коли ми начебто губимо контроль над ситуацією. А нам здається, що ми губимо контроль над ситуацією тоді, коли насправді ми втрачаємо довіру до себе, довіру до Всесвіту, довіру до цього життя. Коли ми даємо право на те, щоб присипили ось цю чудову програму, яка є істиною про те, що все добре. І насправді все завжди буде добре. Все во благо, нема ніяких проблем, є тільки цікавий корисний досвід. Отже, сьогодні я тобі пропоную відпустити тривогу, відпустити страхи та активувати ось це прекрасне знання, ось цю програму, що все добре і все завжди буде добре. Отже, поклади руки на серце, зроби глибокий вдих. Опинись прямо тут та зараз, в своєму тілі, в тому приміщенні, де ти є. Відчуй, відчуй своє тіло, відчуй своє серце, відчуй своє дихання. Зроби ще один вдих і видих. І подумки чи вголос повторюй за мною, простукуй по точках. Головне, роби це ніжно, з любов'ю та турботою. Починаємо з точки карате. Навіть якщо я боюся, що зі мною не буде все так добре, як би мені хотілося. Але прямо зараз я обираю поважати та приймати себе цілком та повністю. Навіть якщо я боюся, що зі мною не буде все добре прямо зараз, я обираю любити себе цілком та повністю. Навіть якщо я боюся, що зі мною не буде все так добре, як мені хочеться, і як я цього потребую. І це начебто поза мого контролю. Таке неприємне відчуття, що я так мало на що впливаю. Та прямо зараз я обираю любити, поважати та приймати себе цілком та повністю. Та навіть всіх інших, хто навчив мене так себе відчувати. Переходимо до маківки. Цей страх, що в мене все буде погано.
Цей страх, що я нічого не контролюю, що я не маю особливо ні на що вплив. Оцей хронічний страх, що трапиться щось погане, що буде гірше, що далі складніше, що я не справлюся. Це великий страх. І це навіть вже такий звичний страх для мого тіла, для душі, для думок. М. Та прямо зараз я роблю вдих, видих, і я відпускаю цей страх. Я обираю звільнитись від цього страху. Я обираю звільнитись від цього страху на клітинному рівні. Я відпускаю його з кожної клітинки моєї сутності. Весь цей страх, що в мене не буде все добре, що буде все погано, що трапиться щось жахливе. Весь цей страх невідомого, та що мене чекає якась катастрофа, чи якісь такі знову іспити, з якими ну я точно на цей раз уже не справлюся. Весь цей страх прямо зараз. Я обираю відпустити тебе. Відлітай, страх, ти вільний. Так, можливо, є якісь обставини, які я не можу контролювати. І, якщо чесно, це мені так не подобається, це прям бісить. І, якщо чесно, це навіть мене лякає. Та прямо зараз я роблю вдих, видих, і я обираю активувати режим творця. Бо насправді, які б не були обставини, я завжди маю свободу вибору, як до них ставитися, як їх відчувати, як їх використовувати на своє благо, а не на нерви. Прямо зараз я обираю знати та вірити глибоко та повністю, кожною клітиною мого тіла, розуму, душі, що насправді не існує проблем. Насправді все, все є просто досвід, просто гра.
Корисний, цікавий, дорогоцінний досвід, який я сама собі створюю. Я його створюю. Я творець. Весь страх, що щось може нашкодити мені, що мені буде боляче, що я буду така слабка, беззахисна, самотня. Весь цей страх прямо зараз я відпускаю зі своїх думок, зі своїх відчуттів, зі свого тіла. Я відпускаю цю напругу, яка була в моєму тілі від цього страху. Відпускаю, відпускаю, відпускаю. Бо, якщо чесно, прямо зараз я згадую, що весь цей страх – це просто ілюзія. Це омана, це сприйняття мого розуму. Воно помилкове. І насправді я знаю, я відчуваю, що зі мною все добре і все завжди буде добре. Прямо зараз я відпускаю необхідність притягувати до себе речі, обставини, людей, події, які можуть якось нашкодити мені. І я відпускаю віднині цю необхідність. Я відпускаю все, що не відчувається як любов всередині мене. Я відпускаю страх, я відпускаю тривогу, я відпускаю стрес, гнів, втому, біль, сором, провину. Я відпускаю все це. Це все не є любов. Я відпускаю та прямо зараз я активую любов до себе. А коли я в цьому стані любові, то я стаю магнітом для всього прекрасного та всього доброго для мене. І тому зі мною віднині точно все буде добре. Зі мною все буде добре. Бо насправді все в руках Бога. Я в руках Бога. І це стовідсоткова гарантія того, що зі мною все добре.
Неважливо насправді, що відбувається, чи то проблеми по здоров'ю, чи в грошах, в реалізації, в відносинах. Це все неважливо. Бо насправді я є вічна душа. Я створена зі світла та любові. І тому зі мною завжди і назавжди все добре. Я чиста енергія, яку неможливо зруйнувати чи пошкодити. Навіть коли моєму розуму здається, що все настільки погано, що аж померти можу, я починаю метушитися та нервувати. В той же самий момент мудра частина мене завжди знає, що все добре. Та моя чарівна душа то є вічна енергія. Я відпускаю сумніви, я відпускаю страх, і я точно знаю, я відчуваю, зі мною все добре і все завжди буде добре. Поклади руки на серце, зроби глибокий вдих, активуй любов, вдячність, довіру всередині себе та видих, довідпускай той страх, який є ілюзією.